І знову я приїхав у Декор Сіті, бо в мене закончилась фарба. Хлопці мені наколотали, але мені її не вистачило. І приїхав я за відерцем бежевої фарби. І зараз у вас є можливість подивитися, як же її там калашматять. Тут є не тільки фарби, але шпаклівки, малярний скотч, фасадне даже покриття є. Ну і само собою фарба. Так, поставили відерце в велику кавомашину. Зараз туди налється трохи кольору, бо там колір бежевий, там зовсім трішки треба додати. Блять, кофеварка така. Кофеварка, кажу, блін, здоровенна.
Ну, в середньому йде.
Оце стільки кольору, ляп-ляп і все. А, там же ж воно світле, блін.
Ну, тут скільки, 20 грам, 1 грам і там 6 грам.
Це прям в тістоміс. Воно відкриває. Може відкритися там? Чи таке бувало, не бувало? Ну, типа, що воно розливається там, ні?
Ну, рідко таке буває.
Ну, буває.
Ну, от взагалі буває, якщо ми беремо там менші об'єми, то може розлавити.
А, може вилетіти, типа. Угу.
Ну, але це якщо машина не настроєна.
Угу. Сколько вона так колотає? Скільки колотає минут?
Скільки поставлю?
Все, минута і краска готова. А, це з-за цього, блядь, такі ручки кривучі.
Ну, якщо ми беремо стандартні 10-літрові відра, так по типу такі. Отакі, то ми їх не гнемо.
Та не гнуться. А, це щоб воно влізло.
А там буває, ручка може замотатися.
О, все, тоді дякую.
Ну да.
Поехал я. Все. Минуты 3, наверное. Если кому надо фарба в Ірпені, то вам сюда. Ось сюди. Вулицю, я думаю, знайдете. В Ірпені він тільки один.